Угорський фонд «Допомога без меж» уже 13 років допомагає закарпатським закладам. У межах програми «Rolling Kids» надають дитячим садкам та школам різне обладнання, таке як дво-, три- та чотириколісні велосипеди, за допомогою яких діти можуть вивчити правила дорожнього руху. Останнім часом фонд започаткував збір подарункових наборів у Німеччині та Швейцарії. Вдалося зібрати 2,5 тисячі коробок, які були розподілені на території всього Карпатського басейну. Представники фонду приїхали на Закарпаття 2 січня. Подарунки спочатку отримали діти Верхньотисянщини, а потім учні перших-четвертих класів Берегівської гімназії імені Каталін Франгепан.
Nagyon szépen köszönjük a támogatást minden oldalról, minden országból, ami hozzánk érkezik, nem csak a Frangepánis óvodákban, hanem ugye az egész Ukrajna területére, amint érkeznek csomagok, nagyon hálásak vagyunk ezért, hiszen ebben a nehéz háborús helyzetben nagyon nagy jelentőséggel bír számunkra, hogy külföldről is támogatnak minket, figyelnek minket, gondoskodnak rólunk, és ugye a szeretetüket küldik ezáltal hozzánk, illetve ugye ők is be tudtak kapcsolódni, és az nem volt kérdés számunkra, hogy bármilyen kéréssel fordul János hozzánk, akkor mi ezt ne teljesítsük.
Щиро дякуємо всім країнам за подарунки, які надійшли не тільки нашим дитячим садкам, а й багатьом установам України. Ми дуже вдячні, адже в цей важкий воєнний період нам дуже важливо, що нам допомагають із-за кордону, звертають на нас увагу, піклуються про нас і цим самим дарують нам свою любов. З Яношем ми співпрацюємо вже майже 2 роки. Ми беремо участь у їхніх заходах, намагаємося організувати спільні програми. Завжди виконуємо все, що Янош просить.
Amikor megkeresett engem János azzal, hogy Svájcból küldenének a gyerekek számára ilyen ajándékcsomagokat, akkor nagy örömmel fogadtam, és először próbáltunk ogítani, de viszont ugye a János nagylelkűségének köszönhetően itt a Frangepáni Beregszászi bázisovodánkba is tudtunk a gyerekeknek, néhány gyereknek ilyen ajándékcsomagot osztani, amely láttuk is, hogy a gyerekek nagyon örültek ezeknek a csomagoknak, illetve nagyon szépen köszönjük, hogy folyamatosan támogatnak minket, és figyelnek ránk ezáltal.
Коли він сказав мені, що зі Швейцарії хочуть привезти подарунки, ми дуже зраділи. Спочатку подарунки давали біднішим дітям, але завдяки щедрості Яноша ми змогли передати подарунки деяким дітям Берегівського дитячого садка гімназії імені Каталін Франгепан. Звичайно, діти дуже зраділи. Щиро дякуємо за те, що регулярно допомагають нам. Засновник угорського фонду «Допомога без кордонів» Янош Майштер розповів, що кожну програму реалізують завдяки співпраці, адже на їхній заклик відгукнулося дуже багато спільнот.
Az alapítványunk az már közel 13. éve tevékenykedik.
Наш фонд діє вже 13-й рік.
Gyűjtjük az adományokat, nagyon régi a kapcsolatunk több gyermekintézménnyel itt Kárpátalján, és hát ugye nem volt kérdés, hogy a háború kezdete óta segítsük az itt élő, elsősorban az itt az akciónk a hetedik a sorban, és annak ellenére, hogy nagyon el voltam keseredve az elején, nagyon lassan indult meg a csomagoknak az átadása.
Ми збираємо подарунки. Вже давно співпрацюємо із закарпатськими дитячими закладами. Звичайно, з першого дня війни ми намагаємося допомагати закарпатським угорцям. Відправили сюди 120 вантажних машин, які привезли близько 350 тонн гуманітарної допомоги. Насамперед для лікарні, а також для тутешніх угорців, які допомагають переселенцям або утримують благодійні кухні. Велику допомогу нам надали закордонні благодійники і волонтери.
Az idei évünk rekord,
Цього року ми вже всьоме організували акцію з подарунками в коробках.
közel 2500 csomagot osztottunk szét rászoruló gyerekek között,
Ця програма розпочиналася дуже повільно, але зрештою ми зібрали рекордну кількість подарунків – близько 2,5 тисяч коробок, які надійшли з Польщі, Румунії, Угорщини.
amelyek Lengyelországban, Romániában, Magyarországon és Kárpátalján kerültek átadásra.
Роздача подарунків відбулася на Закарпатті – у Рахові, Ясінях, Тересві, Діловому, Берегові, Варі, Бане, Мужієві, Перехресті, Ратівцях, Тиса-Ахтелику та у Великій Доброні.
Kárpátalján Rahón meg azt az óriási összefogást az Ausztriában, Svájcban élő magyar közösségektől, amit kaptunk.
Можливо, я забув назвати 2-3 населені пункти.
Hihetetlen az az összefogás, számomra is meglepő, hogy hányan segítik az akciónkat, és nem beszélve azokról a svájci, német és
Реалізувати це вдалося завдяки співпраці з угорцями Австрії та Швейцарії. Навіть я здивувався, коли надійшло так багато подарунків.
Osztrákokról, akik szintén támogatnak bennünket.
У зборі найбільше допомагала протестантська угорська спільнота міста Цюріх. Її представляють Андраш Санто та його дружина Теца Санто Мулнер. Вони, як завжди, приїхали, щоб особисто передати подарунки дітям. Благодійний фонд «Кедяш» вже давно допомагає діткам Мукачівської дитячої лікарні. Гості із Цюріха завітали до закладу з керівником громадської організації.
Annak ellenére, hogy most már 34 éve Svájcban élünk, mi magyarnak születtünk, és azok is maradunk, és ilyenkor az egész Kárpát-medencei magyarságra gondolunk.
Хоч ми живемо вже 34 роки у Швейцарії, ми народилися угорцями і залишимося ними. Ми думаємо про всіх угорців Карпатського басейну і підтримуємо особисті зв'язки ще з літніх подорожей до угорськомовних населених пунктів.
A személyes kapcsolatok abból adódnak elsősorban, hogy akár nyári szünetben, akár csoportos utakkal járjuk a magyar lakta területeket.
Ми вже декілька разів побували на Закарпатті, маємо знайомих і багато гарних спогадів. Коли ми дізналися про те, що фонд «Допомога без кордонів» організував збір, то вирішили долучитися.
Kárpátalján is voltunk már több alkalommal, személyes ismerőseink, nagyon szép élményeink a jó kívánsággal indított minket útra, hogy akárhol járunk, mindenhol hozzunk el egy kis jelképes lángot és meleget.
Завдяки сторінці у Фейсбуці ми разом зі швейцарськими сім'ями і матерями змогли поширити цю ініціативу. Дуже радіємо, що приходило багато людей, які приносили подарунки і пожертви.
De én ezt most nagyon szívesen meggyújtom, és így hagyjuk itt, hogy érezzék az itteniek is, hogy a határok nem választanak el minket mi attól.
Наші сусіди відправили нас в дорогу зі словами: «Де б ви не ходили, несіть полум'я, яке символізує те, що кордони нас не розділяють. Ми маємо такі ж почуття і такі ж думки».
Ugyanúgy egyet érzünk és egyet gondolunk.
З Берегова благодійники вирушили до реформатського дитячого садка «Егігеро», що в селі Тиса Ахтелек. Заклад був заснований 3 роки тому Закарпатською реформатською церквою та місцевою спільнотою.
Nagyon jó egy nehéz évet így kezdeni.
Дуже приємно розпочинати новий рік саме так.
Azért nehéz az év, mert a háború sajnos még mindig tart.
Рік важкий, адже війна ще не припинилася, і це створює багато незручностей.
Ez teljesen hétköznapi kényelmetlenséget, kellemetlenséget okoz, de nem szeretném ezt ennek a drámájával mindenkit terhelni.
Втім, я не хочу всіх цим обтяжувати. Важливіше розповісти про те, кому ми довіряємо. Ми довіряємо себе Богу миру. Те, що в різних країнах співчувають нам, думають про нас, надихає.
Valóban az a fontosabb, hogy elmondjuk, hogy kiben bízunk.
Це нам дає надію і доводить, що цей світ ще не зіпсувався повністю.
A békesség Istenében bízunk. Hogy amikor veszélyben van az élet, legfontosabb az élet védelme, gyermekeink védelme, és nagyon erőt adó a mi számunkra is, amikor a gyerekeket örömöl látjuk, hálásnak látjuk, elégedettnek látjuk őket, nevetnek, kacagnak, játszanak.
А Бог надії є між нами. Надіємося, що він перетворить зло на добро. Розуміємо, що коли життя в небезпеці, то найважливішим є захист життя і захист наших дітей. Коли ми бачимо, що наші діти щасливі, сміються, радіють, граються, це для нас позитивна терапія.
Ez számunkra olyan, mint valamilyen pozitív terápia.
Дякуємо.
Köszönjük szépen!
У важкі часи кожна допомога є важливою, особливо там, де є маленькі діти. Але подарункам раділи і батьки.
Ebben a nehéz időszakban nagyon jól jön, hogy a gyerekekre gondolnak, meg mi ránk is, mert most olyan helyzet van, hogy nem tudunk sehová menni, és nagyon jól jön.
Ми дуже раді, що в ці важкі часи не забувають наших дітей і нас. Ми тепер в такій ситуації, що не можемо нікуди йти. Дякуємо.
Köszönjük szépen!
És nagyon-nagyon szépen köszönjük. Hát érezzük azt, hogy nem vagyunk elfelejtve, ami nagyon-nagyon jól esik ezekben a nehéz időkben.
Дуже дякуємо. Ми раді, що нас не забувають. Нам це дуже приємно. Дуже важко, ми всі переживаємо. Читаємо, що останнім часом є проблеми на кордоні, але ми віримо в Бога.
Ami mínusz, amit érzünk, hogy a férfiak azok félnek, mi is félünk, és minden nap úgy ébredünk fel, hogy nem tudjuk, mit olvasunk a médiában.
Ми передали своє життя в його руки. Тому ми ще вдома. Знаємо, що б не відбувалося, він з нами.
Most az utolsó napokban hallottuk, hogy határszigorít, erős, hogy itt maradjunk, és továbbra is itt
Це дає нам силу, щоб ми залишалися й надалі.
Група фонду «Допомога без кордонів» завітала і до Ратівського дитячого будинку сімейного типу імені Святого Михаїла, де в чотирьох сім'ях виховують понад 20 дітей. Угорський фонд вже давно допомагає цим дітям. Раніше неодноразово привозили велосипеди та іншу гуманітарну допомогу. На цей раз вони приїхали з іменними подарунками для кожної дитини.
De jó az, hogyha mások, akik nem is tudják, mi kik vagyunk, vagy hol vagyunk, gondolnak ránk.
Дуже приємно, що люди, які навіть нас не знають, думають про нас. Ми раді подарункам.
Nagyon
Ми також даємо подарунки один одному, членам сім'ї.
jó érzés, hogy mások adnak nekünk ajándékot, de jó érzés.
Ми почуваємо себе добре, даруючи іншим подарунки.
És nagyon szépen megköszönjük, mert tényleg nagyon jó érzés.
Дуже гарно дякуємо.
Úgy vannak a heteink, hogy reggel 8 órakor reggelizünk, és a nagyobbak szoktak segíteni a gyerekeknél, nevelősködünk.
Ми снідаємо о 8 ранку. Старші діти допомагають меншим. Виховуємо їх, граємося з ними, виконуємо різні фізичні вправи, вчимося.
Játszani szoktunk velük, szoktunk tornázni, tanulni.
Тепер у різдвяний період ми отримали багато подарунків.
Most így karácsony időszakában kaptunk jó sok ajándékokat, de ami a lényeg, hogy nem a tárgy a lényeg, hanem ami szívünkből jön.
Але головне не предмети, які ми отримали, а те, що їх дарували від щирого серця. Реформатська спільнота міста Цюріх раніше також фінансувала багато програм. Завдяки місцевій мальтійській службі допомоги на Закарпаття привезли цілу вантажівку з медзасобами, які завдяки участі фонду «Кедєш» передали місцевим лікарням.
Az egyik svájci gyülekezetnek a tagja, korábban kapcsolatban volt Sipos Józseffel, a Kegyes Alapítványnak a vezetőjével, és ő kezdeményezésére indítottunk el egy gyűjtést.
Член однієї швейцарської спільноти знайомий з Йосипом Жіпошом, керівником фонду «Кедєш». Впродовж минулого року він запровадив збір. Спочатку не було суттєвих результатів, але потім виявилося, що швейцарська мальтійська служба допомоги мала на складі медичне обладнання, яке ми змогли привезти на Закарпаття.
A svájci Máltai Szeretetszolgálattal kapcsolatba kerülnünk, és kiderült, hogy az ő raktárukban egy nagyobb mennyiségű orvosi eszköz rendelkezésre áll, amit el tudnánk ide küldeni, és akkor összefogott az egész a svájci, Zürich környéki magyarság, és pedig a Máltai Szeretetszolgálatnak a raktárából a orvosi eszközöket, és hát Beregszászra is került belőle.
Це вдалося завдяки співпраці з угорською спільнотою міста Цюріх. Ще ми зібрали 40 тонн гуманітарної допомоги. Спочатку ми помістили те, що зібрали своїми силами, а потім медичні засоби та обладнання, яке надала Мальтійська служба допомоги. Цього вистачило і місту Берегово. Фонд «Допомога без кордонів» та угорська спільнота Швейцарії й надалі бажає допомагати закарпатцям, тому вже мають плани та готуються до наступної акції.